Воювати технікою, а не людьми, допомагає школа дронів у Хмельницькому. Тут навчають основам керування літальними апаратами різних видів. Перші 5 груп студентів вже пройшли теоретичний курс застосування технологій в умовах війни. Розробила його громадська організація «Victory Drones».
Додаємо ще частину теорії, якої немає в курсі, зокрема по аеродинаміці, по електротехніці, по метеорології. От, те, що, на нашу думку, є важливим в безпілотній авіації. От. Що стосується практики, то ми тренуємося на симуляторах FPV-дронів, потім на реальних дронах, потім на мавіках, на аутелах працюємо, робимо скиди з мавіків. В перспективі робити скиди також з FPV-дронів.
Хмельницьким конструкторам безпілотників кошти на виготовлення апаратів для навчань передали волонтери Поділля.
Ми зголосилися допомогти, вони все закупили, все самі скрутили, все самі відтестували. Поїхали на передову в Бахмуті, особисто застосували в бойових умовах, знищуючи російських окупантів. Після того ми отримали зворотній зв'язок, що все працює. Потрібно налагодити величезну кількість комунікацій, поставок в Україну запчастин. Це, по суті, розгорнути виробництво тут, у Хмельницькому.
Безпілотні апарати, котрі почали виготовляти хмельницькі волонтери, це частина масштабного проєкту «Тисяча дронів камікадзе», який стартував у травні.
Складається це сам дрон камікадзе з батареєю. І в даному випадку ще сьогодні ми будемо передавати пульти управління, модулі до них управління зв'язку з самим коптером, ну і окуляри, з якими можна буде працювати.
На цьому волонтери та організатори школи дронів зупинятися не збираються. Наразі завершує навчання шоста група студентів.
Кожен набір – це в середньому 10-12 чоловік на курсі, мають початкові знання для того, щоб виконувати польоти і безпосередньо польоти в бойових умовах. Співпрацюємо з одною організацією, це фонд «Волонтери Поділля», які на сьогоднішній день нам передали вже 70 FPV-дронів. Нам потрібно декілька ще робочих місць на симуляторі, тому що їх не вистачає на всю кількість студентів. Ну і безпосередньо потрібно забезпечення технікою, це безпосередньо дрони FPV «Камікадзе», FPV-дрони зі скидом.
Волонтери Поділля продовжують збір коштів на виготовлення і закупівлю дронів для підтримки захисників та нашої перемоги. Ірина Аріон, новини міста.